Я вам також нагадую, що по всій Україні оголошена масштабна повітряна тривога. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію і перебувайте в укриттях або у безпечних місцях. Російський диктатор Путін вперше прокоментував прибуття північнокорейських військових на територію Росії для участі у війні з Україною, і він цей факт не спростовує. На запитання, чи не призведе це до ескалації, відповів традиційно. Не дії Росії призвели до ескалації в Україні, а державний переворот 2014 року, підтриманий насамперед Сполученими Штатами. Кінець цитати. Тим часом міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен звернув увагу, що північнокорейських вояків одягають у російську форму, то ж їх можна вважати найманцями і гарматним м'ясом. Кім Чен Ин продав свою народну армію для незаконної агресивної війни, наголосив очільник оборонного відомства Південної Кореї. Тим часом президент Південної Кореї пообіцяв у відповідь на дії Пхеньяна переглянути політику щодо України.
우리는 대원칙으로서 살상 무기를 직접 공급하지 않는다는 원칙을 가지고 있었는데 그러한 부분에서도 더 유연하게 북한군의 활동 변화에 따라 검토해 나갈 수
У нас був принцип не постачати Україні летальну зброю напряму, але тепер ми будемо гнучкішими і можемо розглянути можливість передавати таке озброєння українцям. Це залежатиме від дій північнокорейських військ в Росії.
В американському міністерстві оборони залучення солдатів з Північної Кореї до війни з Україною назвали відчаєм Путіна. Представники Пентагону підтвердили, мають дані, що Північна Корея перекинула щонайменше 3000 солдатів на схід Росії, які вже тренуються на військових полігонах. Тож, якщо вони таки підуть воювати проти України, стануть законною ціллю для українських військових, які захищають свою територію. Вашингтон уже пообіцяв оголошення найближчим часом нового пакета санкцій щодо тих, хто сприяє російській війні в Україні.
Really highlights Russia's desperation.
Реальність підсвітила відчай Росії, яка звертається по допомогу до КНДР та Ірану, залучає північнокорейських військових.
Tin cupping to the DPRK, to Iran,
Думаю, це показує, що Путіну не вдалося досягти своїх стратегічних цілей на полі бою.
enticing DPRK soldiers, if they were to ever enter the fight. I think that shows that Putin has failed in his strategic objectives on the battlefield.
Путін настільки у відчаї, що готовий просити підтримки у КНДР, зокрема, щоб відправляти їх солдат на війну.
Yesterday from a busy week.